Привіт, це канал Maksimuza, мене звуть Юлія. Сьогодні знову ж таки вся стрічка YouTube і Facebook пестрить різними експертами стосовно так кине на нас ядерну зброю чи не кине. Потім було помічено десь пересування зброї з підозрою на те, що їде зброя типу атомна на Україну. Я вирішила кинути для себе, чисто вже на ніч споглядаючи, щоб заспокоїтися. Ну, побачила цікавий розклад, думаю, добре, я його залишу. І ви знаєте, в мене ну, такі одиничні розклади зустрічаються на моєму каналі, коли я не в ефірі тасую карти, коли не бачите ви мого обличчя, а коли я вас провожу як по кіно, по кожній карті. Отже, першою картою в мене випала карта «Поранене серце», трійка мечей. Це коли я запитала, чи все-таки буде якби ядерний взрив в Україні. Мені вона не вдається ядерним взривом. У мене завжди так карта випадає, коли підступно вбивають, знущаються над мирним населенням. Я вже так відслідковую, да, як програється. Вперше ця карта в мене програлася за три дні до Бучі. Я попереджала Україну, що буде якийсь підступний удар, типу як в Маріуполі, але ще страшніший, ну, глобальніший, скажімо так. Да? І ми взнали про Бучу. Потім в мене випадало це кілька днів назад в прямому ефірі, а, перед тим, як розстріляли е, мирну колону е, біля Запоріжжя. Да, здається, біля Запоріжжя я сказала, ой, поранене серце і п'ятірка кубків, <clears throat> печаль. Я казала, так, щось ранить. І от знову мені випадає поранене серце. Це не виглядає як ядерна зброя. Ядерна зброя на, тарток, на картах Таро виглядала би інакше. Але що цікаво в цьому розкладі? От я зараз так підніму, щоб ви побачили загалом все. Я, е, значить, дивіться, що м, пішло далі. У мене одразу випала карта переможця нашого. Це завжди шістка жезлів, це наші перемоги, наші. Це може говорити про те, що будуть паралельно дві е, потужні події. Тобто ми взнаємо якийсь е, черговий треш, який влаштовують орки, але й тут же, якби одночасно, в один і той же день ми взнаємо про якусь нашу велику перемогу.
А далі говорить, що має світ знову схаменутися, якби здригнутися від того, що може заподіяти нам Росія. От я стосовно цього пораненого серця, бо тоді, коли Буча була, да, я перед тим сказала, що буде якийсь удар, про який заговорить весь світ. Оце вперше тоді світ здригнувся саме після Бучі. Хоча ми тоді вже просили зброю. Так ось це четвірка жезлів. Це завжди у мене союзники. Це завжди, знаєте, випадають часто в мене перед якимись самітами, засіданнями НАТО, там ООН. От, от завжди оця четвірка жезлів. Бо коли приїздять до нас е- президенти, посли, от завжди ця четвірка, якби до нас додому, да, приїжджають е- наші союзники. Отже, дивіться, що було далі, я яку, значить, карту витягнула. Далі я карту витягнула, що те, що може скоїтися найближчим часом, якийсь удар. Ні, я не бачу ядерки, але це все одно буде щось болюче. Щось таке болюче, якби стосуватися буде якби навіть не якогось одного регіона чи міста, всієї України. Але тут же, тут же про це знову заговорить весь світ, і тут одразу прибігає поважна особа. Дев'ятка жезлів – це про тил, про захист, це коли підставляють спину, да? Ти позаду маєш тил. Так, ти ще сумний, ти ще обороняєшся, ти ще на стрьомі, але тобі предоставляють цей тил. Далі в мене випала карта правосуддя, далі диявола і карта мир. Як для мене такий малюнок, знаєте, ніби диявол затиснутий правосуддям світовим. Отак в мене цей малюнок програється. Тобто, бачите, по цій вертикалі, як іде, він наносить ці удари, наносить. От як вони йдуть вертикально, дивіться по малюнку. Але якби світ, уже, чесно кажучи, підутомився від цієї війни, і мені щоразу кажуть, так, осінь ще буде запекла, ще гаряча, ще, на жаль, наше серце буде країтися від болю. Але те, що світ уже взявся за цього диявола, і він йому вже спуску не дає, розумієте, він як затиснутий.
Далі випадає карта смерть, кардинальні переміни. Випала імператриця, якраз в даному положенні я би її трактувала як Росію. Ось сьогодні на цьому розкладі, я дуже люблю цю карту взагалі імператрицю, но а, от в даному розкладі вона в мене випала, як знаєте, ну, от Росія, імперська країна. І от там грядуть колосальні переміни. І випадає далі карта Страшний суд, яка говорить про, що, про те, що ці переміни кардинальні грядуть уже. Що це вже не двадцять четвертий, двадцять п'ятий, от те, що навіть буде відбуватися далі в тих роках, це більше стосується Росії, а не України. Ми зараз проживаємо наш тотальний урок. А от Росія на порозі конкретних, навіть не те, що на порозі, вона вже переступила поріг. Ми скажімо так, от вона вже переступила поріг і зайшла. Оцей страшний суд, е, якщо це іде все-таки десь земний суд, да, це юридичні питання, юридичні інстанції, світові, світові, то Верховний суд – це така, знаєте, карма, яка вже не розбирається. Це вже той момент, коли ну просто абсолютно вже немає навіть часу на покаяння. Про покаяння говорять інші карти Таро. Це, наприклад, той самий повішений. Коли тобі кажуть, що в тебе ще є шанс повисіти вниз головою, і в тебе може відбутися якесь прозріння, і ти можеш вийти із ситуації у новій якості. Тут кажуть вже все. Тут вже янгол справедливості небесний, він сурмить. Далі випадає зірка. Зірка як велика надія, велика віра на велике майбутнє. Далі я витягнула додаткову карту десятка кубків, вона не настільки потужна, вона, як знаєте, швидше всього, вишенка на торті. Коли вона вже як прикрашає, вона говорить про те, що ви наповнені, ваші мрії, бажання будуть втілені, все це збудеться. І от чому я вирішила викласти саме цей розклад? Він мені сподобався своїм таким, знаєте, малюнком. Сіла для себе чисто по-домашньому зробити розклад, думаю, е, ні, треба поділитися. Зло ще є, зло ще діє, але воно затиснене. Дивіться, і затиснене якими моцними картами.
От мені таке враження, от реально, знаєте, що це вже такі остатки агонії. Да, зараз ми будемо взнавати щодня якусь новину, щодня. Час стиснувся неймовірно. Неймовірно. Тобто, якщо раніше щось ми чекали, воно розвивалося, то зараз миттєво ми будемо взнавати. От чому і є такий, знаєте, перепад в подіях. Я кажу, що сьогодні ми взнаємо про якийсь колосальний удар, поранене серце Україні, і тут же ми взнаємо про якусь колосальну нашу перемогу. Це може відбутися, знаєте, от буквально ну, в один день. Зранку взнаємо одне, на обід взнаємо інше, або на вечір. Отакий от розклад. Тож я знову о, заспокоюю себе і заспоко... заспокоюю вас, що ну, не бачу я ядерного удару. Ніби мені так здається, він би мав виглядати інакше. Я собі уявила, як він мені має виглядати. Да? І коли я вже собі уявляю, ага, він має бути таким, то карти вже, вони як підлаштовуються. Вони кажуть, ага, ми зрозуміли твій сигнал, якщо що, ми покажемо. Ні, не показують. Поранене серце показують, нашу біль показують, диявола показують, затисну. Ядерний удар я не бачу. Це, до речі, може ще бути перехоплення, знаєте, дев'ятка жезлів, це якби кажучи, що в останній момент можуть перехопити. Бо все ж таки, коли мені ця карта випала, коли я запитала, ну, буквально тасую, тасую карти і питаю, ну так що, не будуть вони все-таки рухати е, Україну ядерним ударом? І випадає серце. Я прям аж зіщулилася. Але потім виклала, я ж кажу, таке враження, що а, як ніби біль якийсь, який обертається перемогою, або, можливо, як останній біль. Дивно. Що ж тим більше мир можна читати дуже по-різному. Як і прикинь, закінчення бойових дій. Не знаю, не знаю, чи як вже закінчення бойових дій, але якась перемога колосальна нас чекає. Ну так, наговорила я вже досить. Я думаю, що приблизно я вам картину показала. А завтра вже засяду відповідати на ваші запитання і по Херсону, зокрема, і по Запоріжжю знаю, як ви хвилюєтеся. Щось сьогодні просто, чесно кажучи, не було енергії і імпульсу це робити, а я ніколи не сідаю за карти без імпульсу зсередини. От зараз був імпульс, значить, карти захотіли мені щось сказати. І сказали красномовно. Чекаємо найближчим часом Ну, якихось таких подій дуже гучних, дуже голосних, які нас, ну, реально, нам буде здаватись так, ну ми вже все бачили, ми вже ніби до всього готові, а тут знову. Але, як бачите, зло затиснене світом. До зустрічі, мої дорогенькі. Тримаємося, тримаємося один одного, бережемо один одного. Україна обов'язково переможе. Вона вже перемагає. Слава Україні!